Зроби мені послугу, будь посередником у себе, добре? Давай спочатку розберемося з Росією, а Іраном можемо зайнятися потім. Так Дональд Трамп підсумував нещодавну розмову з Путіним у відповідь на пропозицію Росії виступити посередником у врегулюванні конфлікту з Іраном. Те, що Путін хоче розміняти Україну на Іран, не викликає ні в кого з нас особливого подиву. Він постійно щось пропонує американцям від Арктики до Північного потоку, аби лише США припинили підтримку України, згорнули обмін розвідувальною інформацією, скасували постачання вже виділеної зброї і зняли санкції. Американці демонструють готовність до подібних торгів. Вони навіть сформулювали чіткий перелік пропозицій. Найбільш повно він викладений в документі, оприлюдненому в травні під назвою «двадцять два пункти Келлога». Визнання американцями російської юрисдикції над Кримом, скасування санкцій, нормалізація відносин між США і Російською Федерацією в обмін на припинення війни по поточній лінії фронту, створення демілітаризованої зони глибиною тридцять кілометрів і виведення російських військ з Харківської області. Як би ми не ставилися до Трампа і його, так би мовити, миротворчої місії, наразі нічого не вказує на те, що США відійшли від цієї позиції. Варто лише нагадати, що за свою другу каденцію Трамп вже двічі продовжував чинність найжорсткіших санкцій проти Росії, запроваджених ще за Обами і Байдена. Ймовірний візит спецпосланника США Кіта Келлога до Білорусі на зустріч з Лукашенком цілком укладається в логіку того, як США бачать свою роль. Вони випробовують різні формати впливу на Росію, які не передбачають повного зливу України, але водночас не є надто витратними. Саме тому в хід ідуть навіть токсичні варіанти, як от діалог з Лукашенком. Очевидно, розрахунок на те, що той зможе вплинути на Путіна і переконати його погодитися на американські пропозиції, має місце. Путін розглядає вихід США з підтримки України як бажану поступку. Але у Вашингтоні вважають, що Кремль поки не запропонував нічого вартісного для США або особисто для Трампа, щоб змусити їх вийти з української війни. Проблема Путіна в тому, що йому, по суті, нічого запропонувати американській адміністрації. Гроші Трамп залучає на Близькому Сході і в Є С, де Росія не має жодних конкурентних переваг. Природні ресурси в Африці і Латинській Америці значно більші, а контактувати з місцевими політичними режимами для США простіше. Нормальної торгівлі між США і Росією ніколи не існувало. Росія є бідною країною, яка не здатна щось значуще купувати або продавати на американському ринку. Єдине, що залишилося Путіну, це політичний вплив на зовнішні процеси. Але й тут його можливості, зокрема щодо Ірану, стрімко втрачають цінність. Про це Трамп і сказав прямо. По суті, єдине, що Путін може продати США, це припинення війни проти України. Давай спочатку розберемося з Росією, а Іраном може зайнятися потім, каже Трамп.